Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайкам, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Kaiserreich. Я не знаю, ця гра сломалась. Ця гра сломалась, мені не доїжджає постачання з вузлів постачання. Ось, наприклад, тут, дивіться, Новочеркаськ. Він не перевантажений вузол постачання. За клітинку від Новочеркаська стоять дивізії, і вони не отримують постачання. Те ж саме, ось тут не перевантажений вузол постачання, за клітинку від нього не отримують. Просто ось три дивізії стоять, вони не отримують постачання. Те ж саме тут. Тут дуже мало дивізій, на дуже маленьку кількість дивізій, тут поруч, ну, 4, ось. Раз, два, три, чотири, чотири вузла постачання поруч. Не перенавантаження, які взагалі. І ви не отримуєте постачання. Я не розумію, чому. Я не знаю, я не знаю просто, що з цим робити. Ну, а як? Як мені грати, коли в мене буквально за клітинку від вузла постачання нема постачання, і при цьому це тільки в мене. В них такого нема. І через це мене просто спокійно відбивають. А вже ж, бо в мене нема постачання в місцях, де воно має бути. І то я навіть так в деяких місцях вдало захищаюсь. Я просто не знаю, що мені робити. Я буквально не знаю, що мені робити в такій ситуації. Так, воно саме вбивається, нехай. Ну, спробую захищатись. Спробую якось вирівнятись, але ну, це нереально. Це нереально щось. Я не розумію, як мені. Як мені грати в таких ситуаціях? Це не норма. Вже ж вони мене будуть відбивати усюди. У мене нема постачання. Щоб на морі їх перемагаємо. Де моя авіація? Ой, що ви тут? Летіть сюди, сюди. Не вистачає, то зараз ще 600. Який сенс тут захищатись, якщо у нас просто постачання нема? Це ж так. Це просто я справді, в мене просто слів нема. Я не знаю, я не знаю. Типу, знову ж, потяги є, вантажівки є, перевага в повітрі є, кількісна перевага є. Мені просто не доїжджає постачання. І в мене не те, що багато тут дивізій. Типу, ось. 4 дивізії в клітинці, де вузол постачання, вони отримують постачання. І він не перевантажений, сам вузол постачання не перенавантажений. Воно просто не отримується. Я не знаю. Це баг. Що це? Тут мене відбили там, де взагалі не мало відбивати. Ось тут мене точно не мало відбивати. Це п'ятий рівень укріплень, ліси. Але мене відбивають, тому що нема постачання. По одній простій причині нема постачання, яке мало бути. Через це ми повільніше ходимо, ми не можемо нормально відступати навіть. Не можемо нормально встигати підводити дивізії. Ну, типу, це такий бред. Не атакуйте. Не треба. So be it. Я не знаю, що там тут сталося. Тут. Тільки не кажіть, що навіть тут такі проблеми. Так, тут ті ж самі проблеми. Ось вузол постачання не перенавантажений. І ось, дивізії, які стоять в клітинці з вузлом постачання, не отримують постачання. Це в мене перший раз таке. Це справді перше. Ну, в мене ніколи такого не було. При цьому я все одно навіть тут вдало захищаюсь більш-менш. Я не знаю, що з цим робити. В них лишилось мало людських ресурсів, ха. При цьому в них виклик більше, ніж в мене. Це ненормально. Це ненормально.
Я не знаю, що мені з цим робити. Давайте тут повертаю деякі провінції. Бо хоча у мене хоча б тут є постачання. Те ж саме чомусь вони не відбиваються нормально. Хоча ні, в місцях, де в мене є постачання, вони нормально відбуваються. Це просто проблема в тому, що чомусь залагало постачання. Ще знову ж, вони чисто піхоткою атакують. Чому вони так хорошо атакують просто піхоткою? 3 дивізії, 3 в 3. Ось тут 3 в 6. І вони чомусь дуже хорошо атакують. При цьому це просто піхотка в піхотку. При цьому піхотка не краще за мою. Типу, шаблон дивізії в мене такий, яким я проти танків спокійно захищався. А я Австрію з Німеччиною спокійно цим шаблоном брав. Та який це просто такий бред. Я справді не знаю, що мені робити просто. Зачекайте. Постачання. Ось, здається. Ну хоча б ось цих червоних значків нема, що нема постачання. Здається, доїжджає тепер. Що, доїжджає постачання? Справді, нарешті доїжджає постачання. Захищаємось тепер. Ось чому звідси мене так просто відбивають? Вони не мають так просто мене відбивати. Типу, їм по ходу справи дали величезні бонуси по фокусам якісь. Нащо настільки перекачувати? Нащо? Ось тут 3 дивізії в 3 атакують, і вони чомусь вдало атакують. Це, ну, наступ для того і наступ, що там треба більше військ наступати, ніж захищатись. Нащо такі величезні бонуси давати комусь? При цьому в них якість дивізій не краще за мою. Я навіть більше скажу, в мене 194 військових заводи, в них максимум 200. А, 275 нехай. Враховуючи те, що це бот. В них людських ресурсів менше, ніж в мене. Так якого тоді біса? Наприклад, сюди, якого біса вони пробиваються? Таке відчуття, що справді їх по фокусам занадто сильно забафили. Окей, ми тримаємось. Не ось сюди ідеально, але тримаємось. Ось звідси, як мене звідси відбили? В них нема переваги наді мною по силі. Тут постачання просто не працює. Дивіться, сюди, по ідеї, ми прям спокійно маємо пробитись. 4 провінцій. Ну так. Окей, даємо їм самовбиватись. Сам відпочиваю, їм даємо самовбиватись. Навряд чи станеться щось погане. Реактивний двигун. А, занадто рано. А, ні. Окей, день чекаємо. Добу. Все. Тепер не занадто рано для реактивного двигуна. Що ми тут повільно ходимо? Ми не мали б настільки повільно ходити. Далі сюди контрнаступ. Ви сюди. Ну їх тут прям мало. Їх справді мало для того, щоб робити те, що вони роблять. Знову ж Німеччина з Австрією не могли мене зупиняти. А ці чомусь, я не знаю. Ядерний реактор дослідив. Дякую. О, на 43-й рік беру бонуси. Ну вони хоча б зупинились більш-менш. Ну як зупинились, я їх зупинив. Нестача людських ресурсів. Не те, щоб в мене їх багато. Який це бред, все чесно кажучи, я не можу. Це прям бред. Я не знаю, як це по-іншому назвати.
Ось тут, якщо б в мене був весь час постачання, я б не дав їм так далеко зайти в себе. І тепер чомусь є постачання, при цьому в тих же умовах. Я не знаю, якщо б... Я б не втратив так багато, якщо б мене не забрали постачання. Мене б так далеко тут не відбили, якщо б мене весь час було постачання. Якщо це через прорив, і тут не можна робити прориви в цьому моді, то а що мені тоді робити? На торпеди ще. А ні. Поліпшу піхотку. Ні, навіть не так, ось сюди йду і поліпшу піхотку. Так. Бачиш, ти, коли постачання працює, чомусь я перемагаю. Може, тоді вони будуть забирати в мене постачання просто. Просто забирати, при цьому там прикол в тому, що просто забирають. Ну окей, тут ще зрозуміло, чому відбувається рівнини, і вони з трьох-чотирьох провінцій атакують. Але ви знаєте, що таке контрнаступ? Зараз дізнаєтесь. Атакувати треба обережно, інакше атакувати будуть вас. Ось знову ж, у них три дивізії. В рівнині. Я їх атакую, чому я не можу нормально їх проатакувати? При цьому ось тут одна дивізія і вже створює таку ж саму перевагу, як я купую дивізію. Короче, це такий бред, я не знаю, що цей мод зробив. Я не розумію. Тобто це не норма. При цьому в них чиста піхотка. У них так само, як у мене, чиста піхотка. Вони однією дивізією майже відбивають мої 5 тут. Це бред. Ну це прям бред. Чи я не прав? Це справді щось ненормальне. Так я тут, типу, не можу впоратись. Ось як я не відбив їх звідси, скажіть мені. А я не знаю, ну я не знаю, що в такому випадку робити. Якщо ця гра наді мною так знущається, що ми тут. А ми в них. Ми в них підводний човник потопили, так? Три крейсера втратили. Ой, три конвої втратили, але підводний човник потопили. Це ж хорошо. Ну тут якого біса вони мене з гор відбивають? Дві дивізії. Дві дивізії, навіть якщо ми без постачання, їм більш-менш вдається мене відбивати. Двома дивізіями. Якого біса? Гра. Ти рахувати не вмієш, їх там дві дивізії. Ну тепер більше атакує. Ось тут також. 4 дивізії в 4 атакує. Воно не так має працювати. Тепер 9. 4 дивізії в 9 атакує. Ні, я б не проти, якщо б в мене б так само працювало. Але ні, чомусь це в один бік чисто працює. Ось тут є купа провінцій для вигідного наступу. Я їх так не відбиваю, дивіться. Я купу провінцій в одну відбив, але це не так швидко. Типу тут дві дивізії, і я не зрозумію, я справді не розумію. Це прям бред. Ось тут як вони мене відбивають. Ну окей, вони в рівнину атакують. Припустимо. Тут також в рівнину атакують, але явно недостатньо кількістю дивізій. Тут в ліса 4. 4 дивізії в лісах. Вони атакують 6 дивізіями. Цього не має вистачати. У нас є постачання там. Я не знаю, я просто не знаю, що з цим робити. Ось тут вони мене відбивають двома дивізіями. Дві дивізії в 6 атакують, і чомусь для мене це червоний. Ні, не для них червоне, для мене червоне. Чому? Гра, що з тобою не так? Я просто справді не розумію. Ось тут вони 6 дивізій в одну атакують. Навіть якщо так, ну, воно не 6 дивізій в 4. І при цьому вони без організації, а з організацією. Чому вони так? Ну що? Що? Що відбувається? Я справді не розумію, що відбувається. На військова пропаганда. Закликати до героїзму, підтримати бойовий дух. Справді, це якийсь бред. Ну, типу, воно не так має від... Я не знаю.
При цьому нема такого, що в них якісніші дивізії. Дивіться, 5 дивізій. Вони трьома в 5 атакують. Якого біса? Я не хочу грати в цей мод. Ну що ж, вибачаю, що відволікаю вас від перегляду. Але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти мою гру і придбати її за 48 гривень або разом з DLC за США за 65. Також, якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто дайте до бажаного, це також мене підтримає. Це просто реально, мене зливає. Мене гра зливає, прям зливає. Відверто. Відверто і відкрито зливає. Я не пам'ятаю, коли в останній раз в мене таке погане співвідношення було по втратам. При цьому вони регулярно невигідно атакують. Вони дуже часто невигідно атакують. Я не знаю, я не знаю. Ну, більшість їх наступів невигідна. Так чому співвідношення втрат не таке? Ну, тут, типу, перевага в повітрі нема. Ну, налітай сюди. Тисяча авіації ти не впораєшся? Нормально. Що в мене 300 штурмовиків, 300 винищувачів буде. Я додатково натримайте. Якщо вже казати про виробництво авіації, то, ну, ви зі мною не впораєтесь. Ось тут я тримаю перевагу в повітрі. Може навіть з вас трохи сюди. Ой, ось тут тримаю. Ось тут трохи складніше, але це взагалі не проблема, я можу ще 600 штурмовиків, 600 винищувачів ось. Буде в нас перевага в повітрі. Вздовж всього фронту. Будемо збивати їх літачки. Від того ще більш незрозуміло, як вони мене відбивають. Я справді просто не розумію. Ось, дивіться, ми укріплені. Давайте дивимось, де вони мене відбивають. Тут вони 6 дивізіями проти 6 атакують. І вони відбивають. Це місто. Це місто. Атака дивізії мінус 30% в цю провінцію. Там написано. Якого біса? Давайте, що це? Механізоване. 12 механізованих. Вони не проб'ють. Це, ну, мінус 30. Типу, танки б навіть не пробили. Тут просто в них нічого, типу, кращого за арту нема. Сюди. 6 дивізій. Окей, ці 6 дивізій. Вони тут атакують через річку. Трьома дивізіями ще, і вони, типу, мені невигідно. І мені червоне пише. 6 на 6. Чому? Окей, гаразд. Тут 5 дивізій. В ліс. А, це ліс плюс місто. Атака дивізії мінус 30%, прорив мінус 30. Вони трьома дивізіями атакують. І чомусь відбивають 5 моїх дивізій. Трьома в 5 атакують. Тут 3 в 5 атакують, які через річку і в місті знаходяться. І 68. Тут. Тут вони чотирма. Вони чотирма в 5 атакують. Одна з яких через річку. І їм вдається чомусь. Тут також. Тут 6 в 7 атакують. І для них зелене. Тут стоїть 9 дивізій. Вони атакують 8 дивізіями. Ну, типу, це не так працює. Це не так має працювати. Тут 5 в 6 атакує, і для них це чомусь вигідно. Тут 2 дивізії атакує, 6 моїх. І то вони через річку атакують. Я не розумію. Я не розумію. Я справді не розумію.
Ну ось, я показав, в яких ситуаціях вони відбивають мене. І вони відбивають. Це не те, що воно спочатку червоне, потім зелене стає. Це вони мене відбивають. Я ось вам щойно показав, в яких ситуаціях відбивають. В тих, в яких, ну, вони точно не мали б відбити. В тих, в яких я б їх не відбив. Ну, типу, мені б не дала гра відбити. Тому що це тупо. Ну, не можна меншими силами відбивати більше, які укріпились. Я був відновленою організацією і з укріпленнями. Це перший раз в мене таке. Я скільки разів я не грав в цю гру, а ну, як ви бачите, граю я в неї багато, у мене ніколи такого не було. Серйозно. Я б скільки б разів не грав, в мене не було такого. Типу, навіть коли танками атакують. Навіть коли танками атакують, я захищався нормально собі. Ну, у мене справді перший раз так. Окей, ми ще один підводний човник потопили, нас дешифрували, я не знаю. Я не хочу грати. Ну все. Що тут? Так трохи покачав авіацію. Це усі середні літаки, я ж їх не виробляю. Ну і того, яка різниця, що я зроблю. Вона протипіхотка. Бонус для ППОшки нашої. На, тримай ще. Багато бонусів можна взяти. Прорив, захист. Сюди йду. Так, тут піхотна атака, прорив. А тут зростання піхотна атака, прорив. І ще прорив, вартість виробництва більше. Все. Я повністю качнув гілку з ППОшкою. Все. Я не знаю, що мені робити. В плані, ми ж від цього і людей багато втрачаємо. Бо ми насправді, я не пам'ятаю, коли в останній раз в мене такі погані співвідношення були. 2,2 мільйони проти 3,3 мільйонів. І в них дуже часто, ну, вони регулярно роблять якісь невигідні наступи. Всяк тут відбувається. Дивіться, тут 7 дивізій. Вони атакують 8 дивізій. 8 дивізій в 7. Але це ліса. І вони паняшками ще атакують. Ну, типу, не... Чому, відправляючи майже один до одного, вони відбивають мене? При цьому дивіться, окей, порівнюємо. В них тут рівнина. В них тут 8 дивізій. 8. А, ні, 10. Окей. Дивіться, тут 5 відправляю з цієї провінції, і з цієї 8. По логіці гри, як вони мене атакують? Ось тут в рівнину відбивають на одну дивізію більше. Я відправив 10 дивізій на 8. Чи відіб'ю їх? А вже ж ні. 59. А, ну гаразд, я їх відбив, але при цьому починаючи з 59, це не було 90 з самого початку. І це не ліс, це все одно рівнина. Бачите, вони чомусь назад мене відбивають занадто швидко якось. Це не норма. Це якось справді неадекватно. У мене перевага в повітрі. Не в них, в мене перевага в повітрі. І знову ж, у них ось тут 6 дивізій проти 5, 4 з яких без організації. І чомусь для них це зелений наступ, чомусь для них це вихідний наступ. Чому? Поясніть мені, чому? Ось тут, окей, знову вони почали ще один масований наступ. Перевіряємо, де вони відбуваються. Наприклад, тут 45. Вони атакують в ліса.
В місто. Мінус 30% сили має бути. Типу, вони прям дуже багато мають відправити. Але відправляють вони 10 на 8. 10 дивізій проти 8. І чомусь відбивають. Хоча взагалі не мали б. Ось так, контрнаступ. Ось тут рівнина. 7 дивізій. Але проти 7 вони відправили скільки? 7. Не мають 7 дивізій, 7 відбивати. Ну, типу. У мене ніколи це так не працювало, якщо це не танки, окей, але в них не танки. Давайте контрнаступи. Їх наступів. Користуємось. Ось тут також. Перед контрнаступи їх наступів. Тільки чомусь для мене, ну, це так не працює. Чомусь це працює тільки в один бік, що вони спокійно мене відбивають, а я їх чомусь ні. Типу їм, судячи за все, просто по фокусам якісь бонуси дали неймовірні і все. І мене ставлять перед фактом, що я маю з цим грати. В цьому я їх навіть виснажених, мені складно йде наступ. Навіть в них виснажених. Ось тут я не можу пробити. Вас 4. По принципу тому, якому робить гра з ворогом, ну, з тим, як вони мене атакують, то по ідеї я їх маю прям спокійно відбити. Ось звідси прям спокійно відбити. Але чомусь воно так не працює. А ми навіть стародуб, вони навіть з міста мене відбили. Ось тут давайте рівнина. 3 дивізії тільки зайшло. По логіці гри я маю прям спокійно їх відбити. Ну, я їх відіб'ю, тому що в мене тут неймовірно, я в рази більшу кількість дивізій, ніж у них є. Відправляю. Тут якого біса я тут не відбиваю? Ось чому, скажіть мені хоча б одну причину, чому я ось сюди не проб'юсь. Так, а вже ж тепер проб'юся, тому що відправив велику кількість дивізій сюди. І все одно одна дивізія підходить, і вона дві дивізії, все, вони мене затримали вже. Мене це прям дратує, неймовірно дратує. У мене ще зростає, ще зростає. І при цьому, чому така маленька перевага в мене по втратах? Вони мають прям, ну, вони прям в рази більше мають за мене втрачати, тому що у них купа невигідних наступів. Коли я наступав на півночі, у мене купа вигідних, ну, я по вигідним наступам йшов, ми їх прям хорошо відбивали. І дуже ефективно. Ось тут, дивіться, вас 4. Ми атакуємо десятки в 4. Але чомусь це, ну, не настільки ефективно, як вони мене відбивають. Ось тут, дивіться, вони однією атакували, і для мене це в якийсь момент навіть червоним було. Однією в 6 дивізій. Вони змусили мене зупинити наступ, тому що вони однією своєю дивізією всього атакували в 6 моїх. Це не норма. На. Досконала система керування вогнем. Я не можу нормально звідси відбити. Вас всього 3 там. Чому я так довго відбивав всього 3 дивізії? Сюди. У мене хоча б спорядження в плюсі. І авіацію, виробництво авіації просто неймовірне. І знову ж, я хочу нагадати, що у мене усюди перевага в повітрі. Усюди. Ну, окрім Кавказа. То таке. Хоча, зачекайте. А чому картвели вступили в війну? Я вас не запрошував. Окей. Ви знущаєтесь наді мною. Так я в них запросив війська. Забрав. При цьому окей, якщо ви приєднуєтесь в війну, то хоча б перекрийте самі кордон свій. Коротше, мене... А, поки що на цьому серію закінчимо, я не знаю, мене бажання грати просто нема. Зараз, чесно кажучи. Тому знову ж, вони мали б втратити дуже багато за всю цю війну, але чомусь вони не втрачають багато, чомусь втрачаю багато я. Я не знаю. Коротше, бажання Бажання продовжувати взагалі нема. Але ми вже дограємо. Все ще людські ресурси в них чомусь є. Коротше, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.